Тільці, я вас вітаю, доброго часу. Мене звати Лена Храмцова. І для вас зараз розклад на серпень. Закінчується літо, в когось воно ще не починалося. Тому давайте ми подивимося, з якими енергіями ви входите в цей місяць і як правильно використати вібрації, які приходять для вас. У мене розклади не є такими структурованими, робота, фінанси, особисте життя. Я говорю про трансформації, про ваші внутрішні зміни. Це психолого-тарологічні розклади, тому приєднуйтесь. Перша порада – це загальна енергія. Що взагалі відбувається з першого до що там, тридцятого — тридцять першого серпня у вашому житті? На що треба звернути увагу? І так, на що вам треба звернути, тільці, увагу якраз в цей момент. Витягуємо карту. Рицарь Пентаклей, рицарь монет. Ну що, фінанси можуть співати романси, оскільки в нас кінець відпустки, хтось, можливо, потратився, можливо, ви ем, тратите гроші саме на рицаря. Це може бути ваша дитина, така собі більш, більш студент. І от потрібна підтримка ем, фінансова. Тому просто спробуйте подивитися, що навколо вас відбувається, і проаналізувати, куди йдуть ваші гроші. По цій карті також можете бачити, як він їх тримає так прям сильно-сильно-сильно, от, щоб ніхто не забрав. Це може бути також для вас шанс вкласти гроші, наприклад, в бізнес якоїсь людини. Вона каже: слухай, давай ми зараз будемо разом з тобою відкривати певну справу. От він так сильно тримає. Але зверніть увагу, що фінансовий аспект буде для вас дуже важливим. І може це порада, ви будете дивитися якісь лекції певної людини, яка навчить вас, як тримати гроші. Є в нас багато е, бізнесменів, які розказують, як правильно спілкуватися. Може, ви курси купите в Наталії Капцової, яка розказує, як робити інвестиції, як е, правильно досягати своєї мети, і вона навчить вас, як зберегти свої фінанси. До речі, справді, інколи краще потратити певну суму грошей і отримати знання в професіоналів, оскільки самому шукати по інтернету тут, там, незрозуміло де якісь такі краплинки. А ви приходите до людини, платите гроші, і вона розказує вам, як треба тримати. Пентаклі – це в нас не тільки гроші, це і ваші матеріальні блага. Взагалі, як розпоряджатися своїми ресурсами. Ресурси також поняття абстрактне, але в даному випадку це, можливо, ваші якісь матеріальні речі. Чи треба вам купляти п'ять дешевих плать, не знаю, там в якомусь магазині, не хочу ніяку марку образити. Або ви купите одну сукню, яка буде класною, яка буде дорогою, або ви накупляєте дешевої біжутерії, нам не потрібна. Тому от справді, як хто в нас там казав, ми не дуже багаті люди, щоб купувати дешеві речі. Тому вчіться в цьому місяці правильно вкладати гроші. Наступне – це жіноча енергія. У нас колода Манара, оракульна колода, еротичний оракуль. Буде корисно для дівчат подивитися, де знаходиться ваша сексуальна енергія. Ми змінюємося, як той самий місяць, часу у нас багато. І як же змінюється ваша енергія? Purity of purpose. Треба чітко знати, яка у вас ціль. Бачите Лару Крофт? Прям вона така. Те, що стосується вашої сексуальної енергії, яка у вас ціль? Чого б ви хотіли? Хочете чоловіка, хочете коханця, хочете чоловіка і коханця. Зрозумійте, який саме чоловік вам потрібен. Бачите, щось вона дуже боролася і навіть її поранили, але все рівно вона цілиться. Ем, Проблематика часто дівчат в тому, коли вони кажуть, я не знаю, якого чоловіка я хочу, але хоч якогось хочу, хай щось прийде. Ото щось воно і приходить. І зараз вам у місяці нашому серпні жнива, тобто підводимо підсумки, який вам потрібен. Хтось робить медитації, хтось робить картини, хто як малює. Але для себе треба взагалі уявити, хто ви і який вам потрібен партнер, чи знов-таки чоловік. Наприклад, в Німеччині я звикла говорити партнер, оскільки для мене це, наприклад, особисто однакові. Це не десь хтось, я наверху, він внизу, чи навпаки, партнерство разом. Зрозумійте, якщо поставити чітку ціль, то до, долетить ваша стріла. Пам'ятаєте про е, царівну лягушку? В якомусь дворі і впаде. Наступна колода – це в нас е, оракул Джіро Марчетті. Запитаємо зараз, над якими вам потрібно працювати ще внутрішніми змінами. Карти великі, чи в мене руки маленькі. Мені дуже подобаються оракульні карти, оскільки ви можете дивитись на картинку і бачити самі для себе щось, якийсь інсайт отримати. Коли я роблю розклади таро, то часто я завжди показую картинки своїм клієнтам, і вони бачать там щось своє, те, що я можу не озвучити, а вони кажуть, ні, це отак і так. Розумію. Так, які процеси у вас відбуваються? О, яка в нас краса! І в що ми віримо? Розкажіть, тільці. Ось, будь ласка, обожнюю цю карту. Карта віри, карта релігії, і ви бачите, як в нього очі закриті, але в нас тут червоний колір. Це означає, що хоча він і не бачить, він слухає себе. Ця людина слухає себе і пропонує вам ем, якусь інформацію, якусь віру. Ви бачите, тут у нас представлені і хрест, і зірка, і півмісяць, і он ще інша зірка. Тобто кожна релігія тут є, що ми бачимо, ще інь-янь, так, ви бачите, тут рука Фатіми. Тобто, в що ви вірите? От воно дуже класно перекликається, да? Де? Де, в що? Прислухайтесь до свого внутрішнього голоса. Хоча у вас заплющені очі, але в тиші ви почуєте себе. І в даному випадку це не дуже і про релігію як таку, а це про вашу мету, чим ви живете, які у вас принципи, догми. На своїх психологічних консультаціях я говорю про це зі своїми клієнтами, де, скільки вас у вашому житті. Чи це ваша мамина родова програма, чи це, може, десь бабуся накосячила, а ви розгрібаєте. Тому оприділіться, яка у вас ваша релігія внутрішня. Ще раз, це не довіру в Бога, це про те, що для вас є добре, а що є дуже добре. Тепер наступна карта – це трансформація вашої душі або лекція вашої душі. Яку лекцію вам потрібно пройти у серпні? Тут карта складається не такі, з мандал. Якщо комусь потрібно, знов таки кажіть, я вам пришлю цю картинку в приват, і ви зможете робити медитацію на нього або покласти, ну, на телефон десь собі закачати. Так, тільці, для вас яка лекція цікава і потрібна вашій душі? Leugnen. Ich stehe zu meiner Angst. Setze jedoch bewusste Einsicht an innere Stelle. Клас. Що таке leugnen? Класний колір. Leugnen – це означає заперечувати. Я е, признаю свій страх, але е, an ihrer Stelle я планую щось нове. Bewusster Einsatz. Bewusst означає свідомий. Einsatz – це якісь дії. Знов таки, я стою до своїх страхів і свідомо це сприймаю. От у вас іде прям всі карти говорять, ребята, а ну давайте відкривайте очі і думайте, скільки вас у вашому житті. Якщо вам потрібна, до речі, психологічна консультація, звертайтеся, і ми на психологічній консультації розберемо, ем, чим ви живете, що там відбувається за заплющеними очима. І порада, загальна порада від е, Золотого Таро на місяць серпень. До речі, це і є зараз те, що я проводжу, така маленька психологічна консультація, яка дає вам інсайти, допомагає розібратися з процесами. Мені часто після таких розкладів, коли я роблю, ви пишете в приват: "Лена, я не знаю, як ви це робите, але справді це моя ситуація, я почула те, що я відчуваю". Тому використовуйте мої розклади як маленькі психологічні консультації. І так, порада для вас.
Дурак. Новий шлях. Починайте новий шлях. Ем, зараз так він класно стоїть. Карта дурака, карта дитини. Побудьте трошки дитиною. Дозвольте собі почати, можливо, все з нуля. Він стоїть от зараз перед цим, перед цією прірвою, в нього є досвід, трошки маленький, але не бійтеся почати новий шлях, не бійтеся поміняти свою віру, свою релігію, навчитися. Можливо, от у вас справді буде початок, ви навчитеся користуватися фінансами, зберігати їх, дбати про них, про свою жіночу. Ви підете, нова ціль буде, і ви туди підете. І Leugnen, до речі, класна така тема. Признайте себе, коли людина сама себе не признає, це ви не можете йти далі, у вас немає шляху вперед, ви будете стоїти, стояти на місці або навіть рухатись назад. Але перший крок. Це може бути вагітність, це може бути навчання, це може бути початок нового циклу. Ем, дурачтесь, зрозумійте, що ви живете зараз і от відкрийте в собі дитину. Тому розгрібайте цілі і йдіть новим шляхом. Тільці, я вам бажаю легкості, аж летить карта, яку принесе ця карта, і гарного місяця трансформації. Як завжди, вдячна за ваш зворотній зв'язок, за підписку на канал. Якщо вам потрібна приватна консультація, під відео є телефон. Почуємося!